Ну, що ж, друзі, всім привіт. Мене не було на каналі. Скільки там? М, Да, 2 тижні мене не було. Я, коротше, хворів, ну, і всякі такі проблеми, тобто. Ну, я хворів, якщо що. Я просто не хотів записувати відео, коли я хворий. Так, давайте подивимося, що у нас по часу 10:00. Рівно зараз має оновитись. А ні, через годину. Блін. Чуть-чуть протупив. Да. Ну, нічого страшного, давайте просто запишемо пару каток. А я думаю, я запишу, в принципі, відос з обновою. О. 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 2 на 2 режими вже є. Давайте спробуємо в аеробой зіграти. Не знаю, давайте на якихось лоу-кубках. Ну, прям нульові, давайте, от, не знаю, там Анджело. Давай прям Анджело візьмемо. Коротше, я думаю, сьогоднішній відос я назву «Протестив нові режими». А потім, може, я побачу, я не знаю, може і запишу відос, а може і ні. Ну, з самою обновою, типу, коли вона вже прям вийде. Це, до речі, досить прикольно така. Ого. Ого. Просто що за лютейша імба. Це класний досить режим. Ну так сковзай, клас. Клас, чудовий режим. Мені подобається. Давайте спробую ультою пасану. Що буде? Дай, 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 я візьму. Йо-моє, це що? <laughs> Що це просто? Дай. Та боже. Ну що, імба режим мені подобається. Дай. Що, здох?
Я забив. Чого? А як я забив? О, все. Давай туди, отак от якось. Стій, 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 стій. Давай отак от якось. О. Я, до речі, вчора Карлу шапнув на максимальну ранг. Мгм. <laughs> У мене вже 13. Мені здається, що тут буде Мейсі досить добре. Давайте за Мейсі спробуємо. Каточку. В принципі, середненько. О, до речі, задній фон помінявся, імба. Ні, ну просто мені подобається цей режим. Аерохокей, мабуть, да? Ну прям імба. Мені прям дуже подобається. До речі, напишіть в коментарі, що ви думаєте про цей режим. Ну, типа там, чи подобається він вам, чи не подобається. А до речі, напишіть ще, яку мені гру зняти. Там, не знаю, PUBG, багато хто просив. Я, до речі, знімав PUBG. Можете подивитись там на каналі. Навіть відосик залетів нормальненько так. На 4300 переглядів. Я ще не попав. Чуть-чуть ще підкашлюю. Сквік, дай. Боже. Сквік, бездарь, бездарь. Дай, запишу. Всё. Гол? Да, сюда. Та що за ти, блядь? Мені дуже подобається цей режим. Прям дуже подобається. Давай, Сквік. Ти. Заб'єш? Ні? Ну ладно. Давайте попробуємо якось трикшотиком, давайте отак якось. О. Заб'ю? Не? Уф. Давайте якимось таким трикшотиком. Типа. Блін.
Треба трикшотиком забити якимось. Хочу прям таким класним трикшотом забити. Сквік, дай, залиш, залиш. Все. Боже. Та дай! Він забив. Ну ладно. <laughs> На мене Сквік тупорили реально. Хто сюди Сквіка бере? Іди нафіг сам. Сюда про. <laughs> Давайте спробуємо, ну, типу, так, не знаю. Там. Два. О. Скіп. А є тут? Нема? Нема? Я обідівся, все. Аеробой. О, а що за імбень просто? Мені так подобається цей режим. А, у них бажання. А. Мені здається, туди навіть можна всякого якогось такого, ну, типу Сема брати, Бібі. Можна тут спробувати кубки попушити. Я думаю, я сьогодні спробую ввечері, може, стрімчик запустити на ютубчик. М? Як вам така ідейка? Або може на TikTok, щоб ви перейшли на TikTok мій. Можна, в принципі, TikTok спробувати. Я ще ні разу в TikTok не стрімив. Що це холда? <clears throat> Челік у мене газ на першій силі. Скіло. А. Бем. А. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається режим просто що за імба. Просто. Ну, типа, ти просто береш от м'ячик сейчас. Сейчас я візьму м'ячик. От візьму м'ячик просто. Я запуляю його так, і все. А ні. Але було б класно, якби це був гол. Найс. Просто що я творю в цій каті, йомаю. А, у мене челік забагать пробив. Найс, забрав, забрав, все, забрав, все, все, все. Він мене. Я розміняв. У мене ульта є і один гаджет. Гаджет, гаджет. Давай, челік.
А сфігалі там, якщо він був в іншій стороні? Чекай, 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 чекай. Все. А ми... Ріко, не забий, ну будь ласка. Ну будь ласка. Блін, ну ладно. <clears throat> Ну, прям дуже слабі тіпочки. Давайте спробуємо, ну, не знаю, там. Мгм. О, мій хороший, давай. Давай, мы с тобой покажем скиллу. Брок понятно. До речі, на Байрона раджу саме цю пасівку брати. Яка зараз у мене. Ну, взагалі тут Месі імба. Тут вона реально, ну прям тащить. Месі. Я так, ну, помітив по своїм каткам. Я ж грав тільки що за Месі. Вона прям тут нормальненько так тащить, я думаю. Забив? Сюди. Просто, це просто така імба. Це ульта плюс оця шашка. Прикинь, я заб'ю. Ні? Блін. Блін, у мене че. Да, тут треба за Месі грати. Тут реально треба за Месі грати. Її треба апати на максимальне, я думаю. Саме в цьому режимі. Ну, у мене Брок просто дал. Я думаю, ви зрозуміли. <clears throat> Шоста сила у Брока, 38 тисяч кубків, один максимальний ранг. От як такі типи грають, отак. Ну, ладно, я думаю, я за Месі, в принципі, нормально грав. Я думаю, можна хоча б десь, ну, на 750 можна підбити в цьому режимі. Далі вже треба буде десь в якомусь бравлболі апати.
Тут на 750. На 750 тут буде дуже тяжко, я думаю, грати. Тут будуть просто такі кібери. Ну, я можу чисто по приколу кольта взяти. У мене 1087 на ньому. Понятно, він Деріла перебити не може за базлайтера. Що за бездарь. Герой. Челик, заб'єш? Заб'єш? Ні. <clears throat> Давай, біжи, базлайтер. Ай, хорош. Ладно. Я понял. Скинул, боже. Боже, що за бездарь? І що мій базлайтер тут робить? Що тут просто, боже. Бажено. Доб'єш?
Сюда тащим каточки. <clears throat> Соло керю 6 6 4. Соло, в принципі, керю. Мгм. Мгм. Давайте спробуємо. Ну, ладно, я нікого запрошувати не буду. Давайте ж зіграємо три каточки і будемо вирубати. Я запишу ще одне відео, коли вийде обнова. Випаді пулс. Хм. Чем тупее никнейм, тем скилловее игрок. Це запам'ятайте. Чим тупіше нікнейм, тим скіловіше гравець. Якщо, наприклад, Абоба 228, він може тащить краще за всякого там Віталшарка або ще за когось. Ну, взагалі Віталшарк без тіми ніхто, ну, всі ми це знаємо. Подъехали, ультанули, опа, опа. Всё.